Передноворічні тижні в Національному гірничому університеті відзначились подіями в науковій та освітній сферах. тринадцятого грудня представники десяти кращих шкіл, ліцеїв, технікумів та коледжів Дніпропетровщини отримали ліцензійне забезпечення та сертифікати SolidWorks в ен ге у. У дві тисячі восьмому році університет розпочав активне співробітництво з американською компанією Dassault Systèmes SolidWorks Corporation, що є освітнім лідером в галузі високотехнологічного програмного забезпечення. Гірничий ініціював розширення співробітництва з компанією, надавши йому статус регіонального проекту. У вересні дві тисячі одинадцятого року було підписано меморандум про взаємопорозуміння, відповідно до якого на базі Національного гірничого університету створено Дніпропетровський центр інноваційних технологій SolidWorks.
Взагалі, рік тому до Дніпропетровської облдержадміністрації звернувся ректор Національного гірничого університету Півняк з ініціативою розробки і впровадження такого проєкту SolidWorks в сферу освіти. Звичайно, облдержадміністрацією було підтримано зазначений проєкт, оскільки всім відомо, що підготовка кваліфікованих кадрів, а особливо за інженерними спеціальностями, є надзвичайно важливою для економіки як регіону, так і країни в цілому. Тому, безумовно, даний проєкт було підтримано. І от ось уже через рік ми маємо його перший результат. десять кращих навчальних закладів загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, технікумів і коледжів отримали ліцензії на, на впровадження даного проєкту у себе в навчальних закладах.
чотирнадцятого грудня в ен ге у у форматі круглого столу обговорювали проблеми екології та удосконалення екологічного законодавства. Засідання відвідали провідні науковці та спеціалісти не лише ен ге у, а й донецьких, харківських та київських вищих навчальних закладів.
Україна е, знаходиться в кризовому стані, екологічному кризовому стані в світі. А чого займається екологічним правом? Тому що екологічне право вивчається студентами нашими, екологічне право досліджується науковцями, е, науковцями, екологічне право. І хочу сказати, що дедалі більше буде розвиватися екологічне право в науці, і основоположником такого розвитку екологічного права є кафедра екологічного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Студенти кафедри Е О Т напряму освіти інфобезпека склали іспит забезпечення захисту інформації в комп'ютерних мережах з використанням обладнання компанії Zyxel. Як зазначив старший викладач кафедри електроніки та обчислюваної техніки Олександр Кручинін, дванадцять найкращих студентів третього, четвертого та п'ятого курсів напряму освіта інфобезпека прослухали дводенний курс Zyxel Security Specialist, проведений представником компанії, та в короткий термін опанували основні принципи роботи з обладнанням, що й довели, успішно здавши іспит.
Хлопці та дівчата отримали від компанії іменні сертифікати з обов'язковою реєстрацією їх на офіційному сайті компанії. вісімнадцятого грудня в ен ге у відбулася сьома міжвузівська студентська наукова конференція, де обговорювали історію, тенденції та проблеми кримінального права, кримінології та кримінального процесу. В конференції взяли участь студенти ен ге у, а також представники провідних вишів Дніпропетровщини, Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, Дніпропетровського університету економіки та права імені Нобеля та Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Эта конференция очень хороша тем, что новые э, специалисты будущие, работники правоохранительных органов, работники э, вообще сферы юриспруденции смогут эм, разобраться в новом э, криминально-процессуальном кодексе. Разобраться каким образом? Они подготовили рассказы, э, подготовили свои тезы э, и будут выступать. Вот. В, э, в процессе вопроса, ответа преподавателей они э, получат определенные знания.
У День Святого Миколая в ен ге у мовні центри проводили цікаві та пізнавальні події. Центр мовної підготовки ен ге у з вивчення англійської мови презентував театр англійської драми, де студенти втілювали у життя чудову англійську класику.
В прошлом году я попробовала впервые поучаствовать в роли актрисы в театре английской драмы. И меня это очень увлекло, мне понравилось, потому что в первую очередь я начала а, проявлять себя а, как личность и начала показывать, в принципе, а, то, кем я есть на самом деле. И в этом году я хочу продолжить и совершенствовать это с каждым годом, становиться все лучше, сильнее а, и проявлять себя.
А в українсько-німецькому центрі Святий Миколай заговорив мовою Ніцше.
Das ist Balthasar. Balthasar nörgelt gerne. Das ist Melchior. Melchior kommt immer zu spät und föhnt sich viel die Haare.
Und die Geschichte passiert immer wieder, genauso wie vor zweitausend Jahren her.
двадцятого грудня у Центрі культури української мови імені Олеся Гончара відбулась презентація роману у щоденниках і листах Григорія Гусейнова «Повернення в Портленд». Книга розповідає про шістдесяті роки, любов до батьківщини та пошуки свого Портленду.
Цю книжку, яку зараз привіз, це така художній текст, це роман в щоденниках і листах, і називається «Повернення в Портленд». Ми всі живемо в цьому світі, десь народжуємося, десь вчимося, потім кудись їдемо або залишаємося на місці, але завжди мріємо рано чи пізно повернутися в свій Портленд. Це може бути вулиця, може бути будинок рідний, може бути рідна школа, учбовий заклад, от якийсь Портленд є в кожного. І от ця книжка про шістдесяті роки, про те, як в Києві Молоді люди вчаться в учбовому закладі, а потім закінчують його і роз'їжджаються всім тоді ще Радянським Союзом. І кожен надіється, що рано чи пізно він обов'язково приїде у свій Портленд, в Київ, на свою вулицю, де був цей учбовий заклад.
Також двадцятого грудня іноземні студенти Н Г У подарували феєричний концерт під назвою «Гірниче об'єднує континенти». Серед учасників були хлопці і дівчата з Анголи, Республіки Гвінея, Камеруна, Республіки Конго, Перу, Монголії та Йорданії. Вони вразили своїми нестримними танцями та піснями.
Я учусь в горном университете, я на пятом курсе, я из Латинской Америки, Перу. Меня зовут Мари Кармен, я здесь сама первая, но уже учит мой брат двоюродный на, на первый курс, и я надеюсь, что в этом концерте будет для нас самое лучшее, потому что действительно праздник объединяет континенты.
Детальніше про всі ці події ви зможете прочитати на офіційному сайті університету або в соціальних мережах.